І всім привіт, з вами Снайпер. Сьогодні ми будемо грати Five Nights at Freddy's. Як ви пам'ятаєте, що я пройшов п'яту ніч з читами. Сьогодні я хочу пройти шосту ніч з одним із читов. Я скачав колесо фортуни і написав чити, всі чити, та ще нічого. Значить, що тут є? Швидка ніч, 100% енергії, нічого та радар. Я буду крутити колесо фортуни, і що мені випаде першим, то я буду використовувати цей чит. Або нічого, може таке бути. Так, ну що, поїхали. Так, радар, будь ласочка, радар, радар. 100% енергії. Так, ну це прикольно, прикольно. Так, ну а зараз ми переміщаємося в Five Nights at Freddy's. Так, а ми вже в Five Nights at Freddy's грі. Так, ну що, поїхали? Я дуже хочу пройти шосту ніч. Так, ну що? Думаю, що в мене все вийде. Так, зачиняю двері. Так, добре, все, поїхали. Я дуже хочу це пройти. Будемо тільки дивитися. Так, вже. Ви чуєте це? Так, Чіка, Чіка тут. І Бонні тут. Так, де Чіка? Саме головне це Фредді. Чіка, там Бонні, це. Ну, це якби там Фоксі, це не як страшно, як Фредді. Тому що Фредді, він же, йому ці двері як зубочистка, він може їх пробити просто. Все, Фредді, Фредді вже тут. Так, добре. Так, Бонні тут. Чіка. А де Чіка? Так, непонятно, де Чіка. А, Чіка на кухні. Так, Бонні вже тут. Так. Фредді. Де Фредді? Так, Чіка на кухні. Бонні вже тут. Де Фредді? Так, а де Фредді вже тут? Плохо, плохо дуже. Так, ну вже один час нічі.
Так, Чіка тут, Бонні тут. А, Бонні вже тут немає. Бонні. Бонні. Так, де Бонні? Де Бонні? Так, Фредді тут. Може, за Фредді. Фредді дуже, дуже. Так. Так, Фредді тут, це саме головне. Фоксі вже тут. Прокинувся теж. Так, а де в нас Чіка? Ні-ні-ні. Так, все, Фредді. Саме головне це Фредді, тому що дуже-дуже тяжко. Так, Фоксі. Так, Фоксі. Де Фредді? Фредді де? Так, а де Фредді? Тільки Чіка тільки що тут була. Ну так, що далі? Де Фредді? Фредді де? Чуєте? Чуєте? Він на кухні. Не прикольно. Капець. Так, Чіка тут. Бонні тут з двох сторон просто. Так, ну поки що не бачу їх. Що далі? Так, вроді Фредді нема. Бонні тут. Де Фредді? Де Фредді? Фредді де? Його вже на кухні немає. Так, давай, де Фредді? Фредді де? Фредді вже тут. Фредді вже тут. Давай. Будь ласочка. Як можна найшвидше. П'ята ранку, будь ласочка, п'ята ранку.
П'ята ранку, будь ласка. Чому так не швидко? Так, Фредді ще тут. Ну давай, не будь ласка. Так, Фредді це найголовніше. Так, Фоксі вибіжав, на це якось мені. Все одно, мені головне це Фредді. А хто знає, як можна Фредді, ну, відігнати? Бонні тут. Відігнати Фредді, як можна? Тому що я не знаю. Блін, чому так? Де 4 часа? Так, Чіка тут, де Фредді? Фредді ще тут. 4 часа. Будь ласка. А Фредді де? Де Фредді? Чіка все загородила. Ну, загородила. Нічого не бачу. Де Фредді? Фредді ще тут. Ну ж, Чіка. Ні, тільки не це. Так, Чіка вже тут. А де Фредді? Де п'ята ранку, будь ласка, де п'ята ранку? Де Бонні, де Фоксі, де всі? Так, Бонні я не бачу. Так, Чіка там. Бонні вже тут. Так, Фредді ще тут. Добре, добре. Можна найшвидше пройти. Так, Фредді ще тут. Добре. Де Чіка в нас? Бонні тут. Фоксі ще вибіжав. Так, п'ята ранку. Добре, добре. Тримаємося. Так, Фредді вже тут. Капець. Фредді вже тут. А як його можна відкинути? Що там Фоксі?
Чіка. Фредді тут. Ну давай, десь шоста ранку, будь ласка. Я раніше думав, що радар це саме така прикольна штука. А зараз я думаю, що енергія 100% це саме прикольне. Тому що якщо не було б енергії 100%, в мене все закінчилося б. Шоста ранку, так! Я пройшов! Ура! Я пройшов! Круто! Знову 120 доларів та 50 центів я заробляю. Фух. Ну що, дорогі друзі, я пройшов шосту ніч з одним читом. Це 100% енергія. З вами був Снайпер і всім пока!